У вбивстві шестирічного хлопчика звинуватили найріднішу людину – матір. Як так сталося, що знадобилося майже 3 десятиліття, щоб знайти та притягнути до відповідальності справжнього вбивцю? І чому поліція так неохоче докладала зусиль до розслідування справи? Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами розглянемо справу «Помилково засуджена мати розшукала вбивцю свого сина». А перед тим, як ми повернемося до справи, я хочу вам нагадати про збір на тепловізор для наших захисників. Ми вже зібрали 60 тисяч, залишилося 35, це взагалі трішки. Дуже велике дякую всім тим, хто вже задонатив та долучився до збору. Поставте, будь ласка, цей ролик на паузу, спустіться вниз під відео. В описі під відео буде всі реквізити до Монобанку, Приватбанку. Оберіть, будь ласка, найзручніший для вас спосіб та задонатьте будь-яку суму. Дякую. А тепер продовжимо. Шестирічний Ріккі Нів із Пітерборо, місто, яке знаходиться за 140 кілометрів від Лондона, зник 28 листопада 1994 року. Рано вранці він зібрався та пішов до школи. Повернутися хлопчик мав по обіді, але цього не сталося. Мати дитини Рут почала шукати хлопчика майже одразу. Вона запитала у сусідів, обійшла сусідні квартали, а також зателефонувала до шкільних друзів хлопчика, щоб дізнатися, де зараз може бути її син. Але однокласники повідомили лякаючу новину. Ріккі того дня взагалі не було в школі. Близько 6-ї вечора Рут звернулася в поліцію. Слідчі швидко відреагували та організували пошуки дитини. А вранці наступного дня до поліцейських приєдналися волонтери, сусіди та просто небайдужі люди із того містечка, проте не мати. Сама ж Рут не пішла на пошуки сина, а залишилася вдома із молодшими дітьми. Невдовзі того ж дня тіло Ріккі знайдуть недалеко від будинку, в лісі. Він лежав повністю голий, у позі зірки, з розкинутими руками та ногами. Згідно з висновками патологоанатомів, Ріккі був задушений. Трохи пізніше працівниками поліції були знайдені і речі хлопчика в сміттєвому бакі неподалік.
Коли почалося розслідування, першою підозрюваною стала Рут. Не кажучи про те, що жінка не пішла на пошуки власного сина, що викликало у більшості людей підозри, Рут мала погану репутацію в місті. Все почалося з чисельних заяв сусідів про те, що вони стали свідками домашнього насильства та грубого поводження з дітьми. Вони не раз бачили, як матір знущалася, обзивала та била сина. Також вони звинувачували жінку в алкоголізмі та наркотичній залежності. Відтоді сім'я була під пильним наглядом у соціальних служб Кембриджшира. Також Ріккі значився в реєстрі захисту дітей округу в категорії вразливих дітей, оскільки часто прогулював школу і міг бути жертвою домашнього насильства, як вважали наглядові органи. Пізніше його молодша сестра Рошель, якій на момент убивства Ріккі було лише 3 роки, розповість, що її брат був люблячим і добрим хлопчиком. Але життя в сім'ї для них було важким. У домі часто не було їжі, тому Ріккі доводилося красти щось із магазину, щоб нагодувати себе і маленьку сестричку. За словами Рошель, мати часто поводилася з Ріккі жорстоко і била його за найменші провини.
Сама Рут Нів пережила в житті багато чого неприємного. Коли їй було лише 2 роки, її батьки загинули трагічною смертю. Так вона опинилася в інтернаті, де персонал відносився до дітей, м'яко кажучи, жорстоко. А старші діти в інтернаті схиляли молодших до сексуальних контактів. Вже у 17 років вона народила першу дитину, дівчинку. А чоловік, батько дитини, бив її, а дитину взагалі не признавав. Через це вони невдовзі розійшлися, а дитина потрапила до прийомної сім'ї. Невдовзі Рут знову завела відносини та вдруге одружилася. В неї з'явився перший син Ріккі, точніше другий син Ріккі, та ще двоє доньок – Рошель та Ширадін.
Після 6 місяців розслідування Рут Нів офіційно висунули звинувачення у жорстокому вбивстві сина. Показання свідків були не на її користь. На суді лунали моторошні розповіді про те, як публічно вона погрожувала вбити свого сина, як одного разу написала маркером на його лобі слово «ідіот» і як бризнула йому в рот рідину для миття посуду. Сама Рут спочатку заперечувала свою провину, але пізніше зізналася в епізодах домашнього насильства і безвідповідального виконання батьківських обов'язків. Доказів, що підтверджують причетність Рут до вбивства, слідство не знайшло, але жінка все одно отримала тюремний термін – 7 років за жорстоке поводження з дітьми. Таким чином, опіка над доньками перейшла до їх батька.
Але через рік він загинув в аварії, і їх передали до прийомної родини. Рошель і Шарадін були впевнені, що їхнього старшого братика вбила мати. Через це вони припинили будь-які контакти з нею.
Після звільнення у 2000 році життя Рут було, м'яко кажучи, не солодким. Її почали дуже жорстоко цькувати. Навіть звичайний похід в магазин закінчувався скандалом із людьми. Я вже не говорю про те, щоб знайти якусь найпростішу роботу. Це взагалі було щось неможливе. Єдиним виходом із цієї складної ситуації було знайти справжнього вбивцю сина. Рут була впевнена у своїй невинуватості, тому була рішуче налаштована довести це всім.
Жінка почала шукати в слідчих органах того, хто міг би вислухати її. Так вона зустріла свого майбутнього чоловіка Гаррі Роджерса. І вже разом вони домоглися доступу до архіву у справі і почали шукати те, що поліція могла б упустити багато років тому. Згідно із діючим законодавством, жінка мала повне право на ознайомлення із матеріалами, зібраними по її справі. І так неочікувано сплила дуже важлива деталь. Одна літня мешканка бачила, як Ріккі вранці в день вбивства йшов кудись разом із старшим хлопчиком. Ним виявився 13-річний Джеймс Вотсон. Юнака Рут добре знала, він бував у їхньому домі і приятелював із шестирічним Ріккі. Тобто не вона була останньою людиною, яка бачила хлопчика живим. Це все змінювало. Слідчі викликали його на допит, але розповів він небагато. Говорив, що бачив Ріккі, але лише привітався з ним того злощасного ранку і пішов собі далі. Рут і Гаррі зібрали свої гіпотези докупи і домоглися зустрічі із тодішнім головою місцевого відділу боротьби із тяжкими злочинами Полом Фулвудом. У 2014 році Фулвуд погодився на зустріч із родиною Ріккі в поліцейській дільниці Парксайд у Кембриджі. Він уважно вислухав їх і почав вивчати документи у справі. На його погляд, слідство прогавило кілька робочих версій, адже правоохоронці одразу зачепилися за головну підозрювану та не розглядали взагалі інші версії подій. Фулвуд, який навмисно вийшов на пенсію раніше терміну, щоб розібратися у справі Ріккі, зібрав нову команду з тих співробітників, які на початковому розслідуванні участі не брали.
Я й раніше думав, що гіпотеза про те, що в усьому винна Рут, була в кращому разі нереальною. А тепер, чим більше я вивчав справу, тим більше переконувався, як мало роботи було зроблено, щоб докопатися до правди.
Розповів Фулвуд в інтерв'ю BBC. Тоді, через стільки років, розслідування справи заважали нові обставини. Наприклад, деякі свідки вже померли, а у живих пам'ять уже була не та. Були проблеми із доказами. Так, частина одягу Ріккі після суду була повернута адвокатам Рут, але ніхто вже не пам'ятав, куди вони його поділи. Бак для сміття, у якому в 94-му році знайшли одяг хлопчика, згідно із записами зберігався на підземній автостоянці поліцейської дільниці Торп-Вуд у Пітерборо. Але команда Фулвуда там його не знайшла, а також не знайшли жодних документів про те, що цей бак взагалі коли-небудь піддавався судово-медичній експертизі. Але було й те, що Фулвуд назвав великим везінням. Тоді, в 1994 році, для збору волокон з одягу використовувалася липка стрічка. Команда натрапила на конверт, у якому виявилися зразки, зібрані з одягу Ріккі. Там вони виявили ДНК підозрюваного Джеймса Вотсона, того самого підлітка, який стверджував, що в день вбивства бачив Ріккі лише вранці. Детективи вирішили знову допитати його, але цього разу свідчення Вотсона вже були іншими. За словами чоловіка, в той злощасний день вони з хлопчиком не тільки привіталися. Він сказав, що вони розговорилися, а після він припідняв шестирічного Ріккі вгору, щоб допомогти йому зазирнути через паркан, де проводилися підготовчі земельні роботи до майбутнього будівництва. Усе б нічого. Але відеозапис з 1994 року виявив, що на тому місці, про яке розповідав Джеймс, ніякого паркану не було. Його встановили набагато пізніше вбивства хлопчика. Стало зрозуміло, Вотсон бреше і плутається у власних свідченнях.
Збір інформації про Вотсона дав зрозуміти, що він був хронічним злочинцем. Його перший інцидент стався, коли йому було 12 років. Тоді його спіймали на моменті, коли він вчиняв насильницькі дії сексуального характеру по відношенню до п'ятирічного хлопчика. Також дала свідчення і колишня дівчина Вотсона, яка розповіла, що він їй дуже сильно та боляче душив під час сексу. Знайшлися навіть два вчителі, які розповіли, що тоді, у 94-му році, хлопчик проявив нездоровий інтерес до цієї справи. А після оприлюднення інформації, що знайшли тіло шестирічного хлопчика,
Вотсон взяв газету та роздрукував ту статтю, де були всі подробиці справи. Це було дивно, тому це і запам'ятали.
За словами сестри покійного Ріккі, Ширадін, поліція були винні не менше соціальних служб, які не вберегли хлопчика попри чисельні скарги. Бо, маючи всі докази в 1994 році, вони проігнорували їх і проявили свою повну байдужість до справи, звинувативши невинну людину. У квітні 2016 року Вотсон був заарештований за підозрою у вбивстві. На той момент він був із багажем злочинів, з судимістю, включаючи підпал поліцейської машини британської транспортної поліції у 2008 році, крадіжки та дрібне хуліганство. Проте невдовзі, випущений під заставу, Вотсон покинув Великобританію на автобудинку через поромний порт Дувру. Прибувши до Франції, він зв'язався із сестрою Клер Перн. За її словами, він говорив їй, що у нього були якісь неприємності. Вона сказала:
Наступного разу, коли він зателефонував, він сказав: «Мені дуже потрібна допомога, у мене більше проблем, ніж я собі уявляв».
Попри своє становище, чоловік поводився зухвало. Він публікував свої фотографії з пляжу в соціальних мережах і охоче давав коментарі засобам масової інформації. Але саме завдяки сестрі Вотсона вдалося встановити його точне місце розташування, і незабаром його повторно заарештували в Лісабоні. У квітні 2022 року відбувся суд у справі про вбивство Ріккі Ніва. А вже 24 червня присяжні визнали Вотсона винним і засудили його до довічного ув'язнення із можливістю умовно-дострокового звільнення через 15 років, через те, що на момент злочину він був підлітком. Точних причин, чому в 13-річному віці він задушив 6-річного хлопчика, встановити не вдалося. Але, на думку Пола Фулвода, хоча у справі не було жодних даних, що підтверджують сексуальне насильство над жертвою, саме воно могло стати головним мотивом для вбивства.
Я хотів би думати, що притягнення Джеймса Вотсона до відповідальності принесе сім'ї Ріккі деяке полегшення, щоб вони могли жити далі і пам'ятати Ріккі таким, яким він був у 1994 році.
Сказав детектив. Сама Рут Нів сказала, що не готова пробачити поліцейських за те, що вони так довго намагалися звинуватити її у вбивстві власного сина і тим самим перетворили життя жінки на справжнє пекло.
Я втратила життя із своїми дітьми. Все завдяки поліції Кембриджшир. Коли помер Ріккі, разом із ним померла і я.
Потім мені довелося почати все спочатку, і це все з тавром убивці. Хоч мене і виправдали, всі продовжували думати, що вбивцею була саме я. Моя сім'я була повністю зруйнована. Чоловік не хотів мати зі мною нічого спільного, після чого я не бачила своїх дітей більше 26 років. Я дуже сумувала за їхнім дорослішанням. Я не бачила, як вони ходили в школу та в університет.
Сказала вона.
Ось така історія. Багато суперечливих моментів, і особисто мені не зовсім шкода Рут Нів, бо попри її намагання, вона все одно була безвідповідальною та жорстокою мамою. Але, з іншого боку, ми ж не народжуємося із інструкцією до життя. Ми набуваємо базові навички хорошої людини в процесі виховання нас батьками. А в Рут була тяжка доля із самого дитинства. Все, що вона пережила та бачила, це було не про любов, тому що вона могла дати своїм дітям. Почувши цю історію, аналізуйте та робіть висновки самі. І, будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. Бережіть себе, до зустрічі! Включай.
Включено вже.
Ну выключай. Не то на суфльорі. А нічого, що в нас ёлка стоїть? Хто, блін? Вихователь?
Персонал.
Персонал. Блять, своєї батьківського сначала. Выключай. Отлично.
Угу.
Yeah!